Як знайти компроміс з підлітком?
Якщо дитина вже постійно сприймає як контроль з вашого боку будь-яке запитання, то от в мене питання до вас, що було до цього? Скільки разів ви контролювали, маніпулювали, давили, шантажували і так далі свою дитину? Взагалі-то в здорових стосунків компроміс знайти доволі легко. Схема для здорових стосунків виглядає приблизно так. В мене є моя позиція, я бачу ситуацію ось так. У моєї мами або тата є інша позиція, і вона протилежна моїй. Я окей, зі мною все гаразд. Він або вона також окей, з нею також все гаразд. У нас просто різні погляди на одне і те ж саме. Бо якщо, наприклад, я вам скажу, уявіть зараз авто. Хтось уявить Запорожець, хтось Мерседес, хтось Порш, але все це називається авто. Тобто на одне і те ж саме слово може бути кілька асоціацій, на одну і те ж саму дію може бути мільйон асоціацій. Тому якщо ви хочете шукати компроміс, то в першу чергу з'ясуйте, що саме відбувається зараз, що ви маєте на увазі під цим, що дитина має на увазі під цим. І після того, як ви це знаєте, у вас діаметрально протилежна думка, наприклад. Що ви робите? Є 4 варіанти, як вирішити ситуацію. Найпростіше і прекрасне – це надавити на дитину, і це деструктивний спосіб вирішення конфлікту. Чим менша дитина, тим більш він вдається, чим старша дитина, вже ні, вже не працює. Дивіться, якщо, наприклад, тиснути на спіральку, да, на таку жорстку, тобто у вас певний час буде вистачати сил, але потім, як тільки ви руку відпустите, ця спіралька розіжметься і буде віддача. Так само відбувається в стані тиску. Коли ви починаєте тиснути, дитина може і робити те, що ви хочете, але настане період, де вона почне тиснути в тому місці, де ви не витримуєте. І тоді ця качелька зі спіралькою буде безкінечна. Це деструктивний спосіб вирішення конфлікту, коли хтось уступає на 100%, а хтось давить, це ви просто граєте в емоційну гойдалку. Не працює. Якщо говорити про конструктивні способи вирішення конфлікту, це компроміс і це співробітництво. Власне, це про одне і те ж саме. Компроміс, коли ви шукаєте щось середнє, коли і ви, і ваша дитина виграє, при тому, що це питання буде прийнято. Кожен з вас не буде задоволений до кінця, але частково він отримує той результат, який він хоче. Це компроміс називається. А співробітництво, коли ви домовляєтесь, що сьогодні буде так, як я тебе прошу, але у нас з тобою є опція, що наступного разу ми будемо так робити, як ти хочеш. І таким чином ви співпрацюєте І кожен з вас виграє, але хтось виграє першим, а хтось виграє в більш віддаленому періоді. Ну і лише таким чином можна знайти компроміс здоровий, той, в якому ви будуєте і розвиваєте свої стосунки далі. Щодо конфлікту, просто саме слово компроміс, він передбачає, ну, попередньо конфлікт, щоб якийсь був. Конфлікт розвиває стосунки. Коли нема конфлікту, це значить, скоріш за все, він знаходиться в зоні табу, тобто він витіснений, хтось один робить вигляд, що все хорошо, він якось береже стосунки, але рано чи пізно воно вже взірветься так, що ви вже там не поклеїте. Ну, тобто заводити стосунки в зони табу і робити так, щоб дитина просто закрила рота, заткнулася і мовчала, це погана історія. Якщо ваша дитина огризається, вона там качає права, ну, ви можете ще радіти, що дитина не задавлена. Ну і тому повертайтесь назад, перемотайте відео або занотуйте. Ну, треба шукати рішення з допомогою компромісу, коли виграєте ви, виграє ваша дитина. Або зразу в моменті, або на віддаленому варіанті, спочатку ви, потім вона, або навпаки.